У кожного в житті настає мить розлуки, це серце відчуває та потрапляє у муки. Душі не вистачає місця для любові, хто ж допоможе нам збагнути часи важкої долі. Чому одні бідні, а інші багаті, одні живуть в підвалі, а інші в теплій хаті. Хтось про себе каже, бідний, бо дурний, а може йшла війна, там був неравний бій. І вже людина думає, як життя позбутися, а може це до віри, до Бога звернутися. Смерть, а що далі? Чи є там життя? Куди я потраплю? Питає душа. Навіщо взагалі людині жити? А може це потрібно когось полюбити? Добро чи зло в твоїй душі, хто з них переможе? Поглянь на хрест, Христос воскрес, Він нам допоможе.